Дивовижні пригоди в лісовій школі. Сонце серед ночі. Всеволод Нестайко. Розділ другий. Перший урок. Пантера Ягуарівна. Хіба можна таке вухо не вкусити? У-у, зрадник! Біля школи вже зібралися учні. Вони скупчилися перед ганком, попідбирали хвости, у кого такі були, і чекали появи директора. Що й казати, завжди якось лячно починати у житті щось нове. Якщо ти взагалі боягуз, то й поготів. Жив ти біля маминої спідниці, за все відповідала мама, оберігала тебе від усіх небезпек, тривог і неприємностей, а ти тільки їв, спав і розважався. І от раптом мама лишилася десь за парканом, а ти сам один вперше йдеш у ще незнаний, сповнений несподіванок світ. Ноги у тебе підгинаються і тремтять, у роті сохне, у грудях пече, а в животі тенькає і холоне. Кося вухань стояв поряд з Кольком колючкою і так голосно цокотів зубами, що Колько раптом повернувся і злякано спитав: «Ой, що це?» «Зуби», затинаючись, чесно признався зайчик. «Боїшся?» – спитав Колько. «Бо-бо-бо-боюсь», признався Кося. «І я боюсь», – сказав Колько. «Давай разом боятися». «Давай!» І такий він раптом став дорогий, цей їжачок Колько, що Кося обняв би його зараз, якби не ті колючки. От із ким я дружитиму, одразу вирішив він, і йому стало трохи легше. Нарешті на ганок вийшов директор Бурмило Михайлович Ведмідь. За ним вчителі – пантера, жирафа, лисиця, слон, мавпа і бегемот. «Здравствуйте, діти!» – урочисто сказав ведмідь. «Вітаю вас із початком навчального року в нашій школі. Дозвольте представити вам наших учителів. От, будь ласка, класним керівником у вас буде Пантера Ягуарівна. Вона викладатиме лісову математику. Лісознавство викладатиме Лиса Вета Патрикіївна. Лісторію, тобто лісову історію, Мамонт Африканович. Лісографію, тобто лісову географію, Жирафа Жирафіївна. Фізкультуру Макак Макакович, спеціальний музичний предмет сольфеджіо, Бегемот Гіпопотамович, а ведмежу мову викладатиму я сам. Сподіваюсь, що всі ви будете вчитися старанно і сумлінно, не завдаватимете клопоту вчителям і мені, не доведеться викликати у школу ваших батьків. А тепер у клас. Починаються уроки. Бурмило Михайлович закалатав у великий лісовий дзвоник. На першому уроці Пантера Ягуарівна знайомилася з класом.
Крім зайчика Косі Вуханя та їжачка Колька Колючка, в класі були з хлопчиків Лисеня Рудик Лисовенко, Ведмежа Михайлик Ведмеженко, Вовченя Вовчик Вовченко і бурсученя Боря Сук. З дівчаток Рисеня Раїска Мняу, лісове козеня Зіна Бебешко, лосеня Соня Лось та білченя Вірочка Вівірчук. Кося Вухань, звичайно, сів на одну з партом з Кольком Колючкою. Але де ви бачили, щоб у першому класі вас одразу посадили з тим, з ким ви хочете? Познайомившись з учнями, Пантера Ягуарівна почала усіх пересаджувати. Косю Вуханя посадила з Вовчиком Вовченком, а Колька Колючку з Раїскою Мняу. Не минуло й п'яти хвилин, як Вовчик Вовченко вкусив Косю за вухо. «Ти чого?» – сахнувся Кося. «Просто так», – вищирився Вовчик і знову вкусив Косю за вухо. «Перестань!» – стиха зойкнув Кося. «Ге, не перестану», – знову вищирився Вовчик. «Хіба можна таке вухо не вкусити? Колосальне вухо, спеціально для того, щоб кусати. Ге-ге-ге. Ти що, хуліган?» «Хуліган», – гордо сказав Вовчик. «А ти хто? Заєць?» «Заєць». Хе-хе-хе, заєць, заєць, боягуз. Чого це я боягуз? Почервонів Кося. Я просто, просто, просто собі заєць. А от і не просто. Заєць, значить боягуз. Усі зайці боягузи. І я беди. От я знаю, ти зараз піднімеш лапу і скажеш пантері, що я тебе за вухо вкусив. Скажеш? Кося не встиг нічого відповісти, бо в цей час Пантера Ягуарівна повернулась до них і сказала: «Вухань і Вовченко, ви чого розмовляєте на уроці? На уроках розмовляти не можна. Ану підніматися, Вухань, і розкажи всьому класу, про що це ви говорили? Нам усім цікаво послухати». Кося підвівся, похилив голову і втупився в парту, не кажучи ні слова. «Ну, чого ж ти мовчиш?» – питала Пантера Ягуарівна. «Ану ти, Вовченко, розкажи, якщо він соромиться». Вовчик підвівся, шморгнув носом і сказав: «А він вкусив мене за вухо». «Що? От тобі й на! Чого це?» – здивувалася Пантера Ягуарівна. «Не знаю», – знизив плечима Вовчик. «Я його сам питав, а він каже, просто так, захотілось, і вкусив. Я йому кажу, не можна кусатись на уроках, а він мовчи, каже, бо ще за носа вкушу і скажу, що не я тебе, а ти мене вкусив. От. Це правда?» – звернулась Пантера Ягуарівна до зайчика.
Це, це він мене вкусив, ледве стримуючи сльози, вимовив Кося, вражений вовчиковою підступністю. От бачите, що я казав, вигукнув вовчик. У класі засміялися. Ну, гаразд, сідайте і поводьтесь так, як належить учням спеціалізованої лісової школи, суворо сказала Пантера Ягуарівна. На перерві їжачок підбіг до похнюпленого зайчика. Що? Що там у вас трапилося? Та от, вкусив мене, ще й ославив на весь клас. От Кося показав сліди вовчикових зубів на своєму вусі й схлипнув. Як тепер із ним сидітимемо? От горе! І такий розпач, такий відчай був у зайчиковому голосі, що в їжачка аж сльози на очі навернулися. Отже ж хуліган вовчик, ну не плач, не плач, Косю, треба зробити так, щоб нас знову з тобою разом посадили. А як? Я зроблю, от побачиш. Щойно почався наступний урок, як Раїска Мяу, що сиділа поряд із їжачком, піднесла лапу вгору. Пантеро Ягуарівно, скажіть йому, він колиться. Колючко, ти чого колишся? Я не навмисне, я більше не буду. Та минуло кілька хвилин, і Раїска знову піднесла лапу. Пантеро Ягуарівна, він знову колиться. Колючко, припини негайно, суворо сказала Пантера Ягуарівна. Я ж не навмисне, не навмисне я. Минуло ще кілька хвилин, і рисеня вискочило за парти. Пантеро Ягуарівно, я не буду з ним сидіти, він весь час колиться. Колючко, ти що собі дозволяєш? Ну хіба я винен, що в мене, що в мене голочки, хіба я винен? Жалібно шморгнув носом їжачок. Пантеро Ягуарівно, пересадіть мене, будь ласка, пересадіть, я не можу з ним сидіти, загундосила Раїска Мяу. Що ж робити, замислився класний керівник. Всі парти зайняті, ніхто ж, мабуть, не захоче пересідати. Мене, мене пересадіть до колючки, підскочив з витягнутою лапою Кося. Я голочок не боюся. Ну що ж, для дисципліни це буде навіть корисно. І з Вовченком перестанете розмовляти, і взагалі пересідайте. У, зрадник, тепер через тебе я зі спідницею сидітиму, просичав вовчик Вовченко, коли Кося Вухань забирав з парти свої речі. Та зраділий зайчик тільки пхикнув у відповідь.